Отримати документ про конкурсну комісію. А ми знаходимося на публічній території і юристи вашої адміністрації. А ми не потребуємо вашої а, згоди. Відповідно до ваших функціональних обов'язків, ви маєте надати нам відповіді на ті питання, які у нас виникають, як представників громадської ради при обласній адміністрації і Хмельницького майдану. Ми б хотіли взяти список членів конкурсної комісії по призначенню чи обранню на державні посади. Маєте на увазі членів конкурсної комісії? Так, так. так. Пам'ятаєте, ми три тижні тому назад ходили з необхідними би, документами стосовно тих. Людей, які були обрані представники від громадської ради при обласній адміністрації для участі в цих конкурсах, і, на жаль, нам не вдалося з'ясувати із вами теж чи створена така комісія, і мене отримали якби, інформацію стосовно того, на які посади і які вакансії вже оголошені конкурси. Сьогодні ми хочемо ми... дізнатися про ці речі, тому що в нас є питання до процедурних речей. І як звернули увагу вчора і сьогодні на рівні в цілому державі, що конкурси на призначення на державні посади відбуваються дуже в своєрідній рідній формі. Ось і ми б не хотіли думати, що така ж сама ситуація відбувається в Хмельницькій області. Така сама ситуація в Хмельницькій області не відбувається. Дякую. Всі призначення, точніше, один, на сьогоднішній Дякую. день відбувся один єдиний конкурс в обласній державній адміністрації. Так. Він відбувся в відповідності угу. повністю до вимог нового закону угу. про державну угу. службу і до порядку проведення конкурсу. Про який конкурс ми зараз говоримо? Що? Про який конкурс ми зараз говоримо? Ми зараз говоримо про конкурс на зайняття вакантної посади заступника директора департаменту освіти. Mm -hmm. Який відбувся 22-23 листопада -го в mm -hmm. е, 114 му кабінеті в залі селекторних засідань? Mm -hmm. А скажіть, будь ласка, були представлені там представники громадських організацій? Ні, не були. Не були. На, ваш, да, на ваші листи я продовжую mm -hmm. е, відповідь на ваше питання. Mm -hmm. е, на ваші листи mm -hmm. два нас було, ми надали відповідь. Mm -hmm. Те, що ви не ознайомились, це вже не перший раз іде, коли ви не знаєте і не отримуєте Я прикрошу, відповідь а кому на ви наш... надали відповідь, і коли можна ми в громадській Є раді копій. там, де було підписано. А як ми робимо завжди автору звернення, mm -hmm. ми написали відповідь. Ми написали відповідь, що таким-то розпорядженням, mm -hmm. дата, номер. Було утворено комісії, було затверджено голову адміністрації, склад цих комісій. На жаль, склад затверджений і ніяких інших представників поки що туди не планується включати. А хто був включений в склад конкурсу зараз? Це на департамент освіти. Хто включений? Так. У нас створено, створено дві комісії. Одна комісія створена для заняття вакантних посад в апараті обласної державної адміністрації і друга комісія по uh, заняттю вакантних посад україні uh, скажіть керівників структурних підрозділів і заступників волів районних державних адміністрацій коли було розміщено на сайті облдержадміністрації про умови конкурсу і щоб люди могли подати на цю кандидатуру свою да, дякую. тобто ми не отримали дякую було розміщено. Зараз я скажу, якщо є працівник. Я перепрошую, голова ради, сказав, що листа не отримали. Ну, вибачте, будь да, ласка. Ми заведемо вашу канцелярію, адреси вашої ми не знаємо. Ми можемо... Ні, там будинок адреси Крас, вказані. Будинок раз, два. Так, 2. так да, да. і ми всі, всі листи, ну, які за цією ну, адресою нам працівники пошти і да. да, канцелярії... Запитайте, кошти. будь ласка. Часно було угу. вам листи такі направлено. Запитайте, будь ласка, коли було розміщено на сайті облдержадміністрації умови і порядок проведення конкурсу. У нас відповідності до закону. Продовжуйте Окей. Da se ne bude to. Скільки кандидатур було на цю посаду і хто визнаний довго, переможцем? Довго кажу. Відповідності до закону. У нас було створено розділ на сайті обласної державної адміністрації. Ви можете зайти, будь ласка, його подивитесь. Кою називається конкурс на заміщення вакантних посад державної служби. В цьому розділі є всі необхідні документи, зразочки документів, є порядок проведення конкурсу, і там саме оприлюднюється розпорядження про оголошення конкурсу. Можна тезо є постанова кабінету, кабінету міністрів від 2015 року, в якій говориться стосовно того, що для проведення і участі в конкурсі справам дорадчого голосу можуть бути залучені представники громадських організацій та експерти в тих сферах і галузях, в яких проводиться конкурс. Як ви можете прокоментувати свою, свою дію, щоб конкурс робити вже прозорим? Тому що, на жаль, за останній тиждень мова йде про те, що які процеси не відбувалися, вони, на жаль, відбуваються під килимно і закрито. Де, будь ласка, дату, Коли було розміщено на сайті оголошення розпорядження цього конкурсу? Покурку 24. Так, да, добре, якщо можна, друкуйте нам. І ще можна до вас, як до ще очільника кадрової політики, запитання. Чи є у вас кадровий резерв? І як, починаючи з 2014 року, коли громадськість звертала увагу на певні процеси, які почали відбуватися з 2013 року і в 2014, стосовно того, що кадрова політика має відповідати викликам сучасності? Е, Травня 2016 року вступив у силу новий закон про державну службу. Да. Таке поняття як кадровий резерв в цьому законі відсутнє. Тут на сьогоднішній день поняття кадровий резерв не існує. не існує. Його немає, тому відповідно в нас немає. Тобто ваша служба має пройти провести реорганізацію, тому що якщо деякі питання вилучаються з ваших функціональних обов'язків, то такого бюрократичного апарату вже нам не потрібно. Так? Ви так цікаво ставите да, питання? Ну, так само я організовуєте цікаво. Міняється, міняється за нас нормальне. Ну, нас нормальне питання. Якщо ми маємо певні якісь е, е, упередження, то ми вас просимо вибачення, але е, наша участь в процесі прозорості, а особливо формування е, апарату державної служби, вона пов'язана з викликами сьогодення. І якщо конкурси проводяться в такий спосіб тихо, ось без, залучень, без залучення експертів, то е, можна зустрічне на питання, будь ласка. Вакансії і е, конкурси вони висять на сайті нас з відразу, там, просто офіційно. Ви заходите на Хмельницьку область. Будьте бачите. певні, ми прийшли до вас не для того, щоб Ні, е, е, напружувати так, що вашу... Діально. Діально. Я вам розказала, що ви орієнтувалися тому, що нас... добре з нас є та інформація, що були подані ще кандидатури, але з цими кандидатурами була проведена робота для того, щоб вони зняли свої кандидатури і не створили напругу для одного з конкурсантів, який був і вже призначений і проведений по конкурсу. Яко правильно сайта інформації ну, можливо. По перше, людина не пройшла всі процедури. Ви процедур. просто не хочете чути, бо трошечки mm -hmm. не кому... завершений конкурс завершений, не завершена спецперевірка. Ага. Тобто ага. є певні етапи, яких так. налічується деякі наскільки так, я пам'ятаю. Да. Вона ще не mm -hmm. прийшла. Mm -hmm. Вона і не може йти мови про те, що вона ще призначення раз mm -hmm. Друге mm -hmm. що ніхто, жодна особа не приходила і не подавала документи. Це mm -hmm. відео. Mm -hmm. mm -hmm. і відео. Звичайно, і відповідно до цього ніякого mm -hmm. тиску, ніякого розмов про те, що mm -hmm. я перепрошую. Два можна? питання задам і дайте, будь ласка, відповідь. Да. Перше, якого числа було оголошено на сайті про конкурс раз? Друге питання якого числа відбувся конкурс два? Третє питання: скільки кандидатур було подано на цю посаду? Три, четверте, хто переміж з конкурсу і склад комісії? І Склад конкурсної комісії. Будь, будь ласка. Добре, дякуємо. Тобто у нас... Ну... Громадськість цікавиться і буде далі цікавитися, тому що у нас на протязі останнього року є дивні теж процеси призначення ось, і підходів до кадрової політики. Чи правильно ми зрозуміли, що у вас спочатку людина проходить етапи конкурсу, а ви потім перевіряєте, тому що в обласній раді з іншого крила там спочатку оформляють ці документи, переходять спецперевірку, а тоді приймають рішення і озвучують. Хвилин, Правом, правомірність хвилин, правомірність розкажу, участі в конкурсі. Питання. Дякую. Дякую. П'ять хвилин. Угу. Я вам все розказую. Якщо угу. у вас будуть питання? тільки мене будь ласка, не перебувайте. Добре? Мені ж дати, запитання? Чи ви можете присісти, ми з вами комунікуємо, тому що це нормальний процес? Це нормальний процес. Дамі. Публічне консультування. Це якраз є ефективна робота. Значить, почнемо з того, взагалі, щоб надалі ви знаєте, що з такими питаннями не зверталися. Ну ми будемо це звертатися було, з будь-якими це... питаннями, які виникають у громадськості. А ваша державна функція і посада зобов'язана в коректний і експертний спосіб нам проводити консультації, і роз'яснення. Дякую. Деку, тепер почуйте мене. Значить, надалі, щоб з такими питаннями вичерпними, які вас цікавлять по конкурсу, мала на увазі не звертатися. Що вас цікавить, я вам поясню. І надалі, щоб ці питання наникали. Значить, конкурс оголошується відповідно до закону України про Державну службу, рішенням керівника органу. Рішенням керівника органу Корнійчок це розпорядження. Зуміло, то, відповідно, то... до будемо. Uh -huh. e, Значить, розпорядження було прийнято 21.10. Далі нам дається по закону України про Державну службу трьохденний термін для оприлюднення. Це на сайті, пишіть сайт Нацдержслужби. нацдержковій. Ні, копію не дам документа, це ще є документ. Даєте запит і тобі новий запит зробимо. А ми знаємо, а що усний запит теж має право на існування. Я не думаю. Ми ще, ми ми баси, Добре, тут, тим, тим тут Дякую. інше Дякую. Право, Дякую. Право, Дякую. право давати розпорядження має тільки в загальній Добре. Далі, надалі, трьоденний термін. Це розпорядження проходить експертизу в Національному агентстві з питань державної між Рівень. Дякую. Далі. Воно опубліковується в трохденний термін на сайті Нацдержслужби і органу, який оголошує конкурс. Так само, як ви знаєте, зараз конкурс оголошив, оголосив суб'єкт призначення. Це президент на три вакантні посади голів райдержадміністрації. Ви це бачили? Бачили? Бачили. Аналогічно воно так робиться. Ну там на сайті президента, тому що відповідно суб'єкт призначення президент, у нас голова. Вони висять в загальному доступі повністю угу. це угу. розпорядження. В самому розпорядженні форма затверджена постановою Кабміну. Виписані, дивіться тепер посадові обов'язки і загальні вимоги до посади, умови оплати праці. Це обов'язково mm -hmm. дивіться, от, оклад, ранг, це загальне, в цілому все це розпорядження оприлюднюється. Інформація бачите про строковість безстроковість, це декретно, не декретно. Mm -hmm. Перелік документів обов'язковий, які має податися. От він, будь ласка. Mm -hmm. Тобто, і на зараз це розпорядження висить на сайті Держслужби, Хмельницька область. Запишіть і ви yeah, там please. найдете, податку. Надалі, дивіться, дата, час і місце проведення конкурсу. Обов'язково година, дата, місце, час і кабінет. Ця інформація не міняється. Ми не маємо права її міняти. Я перепрошую, можна ось такі організаційні деталі зрозумілі. Тобто, пошагові речі концептуально і безпосередньо ритуально нас зараз не цікавлять. Нас вони запитали, чому не зазнали нас... продавати. Ні, мені, конкурсу. ні, я не, не за два інтер... не вам. Не в плані інтернетного зв'язку, а в плані того, що громадська організація при обласній адміністрації, і наскільки нам відомо, нашим головою Алімом Міщуком була внесена пропозиція два місяці тому назад, оскільки він був проінформований вашим чільником Корнічуком, що буде створюватися комісії стосовно призначень на посади по різним категоріям. Ми були у вас. Після визначення е, учасників потенційних, які будуть долучені дираючим голосом чи просто присутніми на ваших конкурсах як е, громадська організація, як суб'єкт, а не суб'єкт. Е, дякую за цю інформацію. Дайте, з вашої ласки, нам список конкурсної комісії. Дякую. Можна сутрахувати? Ми візьмемо зараз в інтернеті. Не, візьмемо, не, я хочу візьмемо. сфотографувати, щоб я собі так, вигде, так. так само в інтернеті ви можете Де взяти. Ну, послухайте, я можу сфотографувати чи ні? Так, Дякую. Eh, збільшуються позиції по eh, функціях очільника. Якого числа було eh, оголошено конкурс на, 22 на сайті? 24 Мені сказали, 20 21 двадцять 21 першого розпорядження підписано 24-го 24 та... було на сайті. Да. Коли відбувся конкурс? Двадцять го 21. перший етап, двадцять другого першого. Тобто ми мали його бездування. провести 25-го. Чи, mm -hmm. що там? А місяць терміну? Ні. Де ви таке взяли? Читали 20-30 днів. Ми теж вивчаємо документи, mm -hmm. які а наші оновлені наші... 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 державні то... служби. Подання це... ми... документів 21. У, у нас є 20. 20. оце 20. зазор. Ми, 21? 21? ми взяли 20 день. до Тобто ви взяли 21 день. Дякую. Добре. А чим аргументуєтеся ви 21 день? Ми чим аргументувалися по тому, що вкластися 45-денний термін, здати mm -hmm. оголошення конкурсу mm -hmm. до оприлюднення результатів То має бути 45 днів. Тобто взяли мінімальні, 21, норма 20, 30, мінімальні mm -hmm. mm -hmm. 15. Mm -hmm. 30, То а максимальна це для перевірки ще 45 днів, так? То для так. оголошення результату. А, для оголошення результату. Вона да. пройти... ще не, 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 має не, пройти цих 45 днів вона ще має пройти спосп... спецперевірку. Тільки. Тобто тут лишився пройти... ритуал спецперевірки. О, ні, вона має пройти, здати документи, пройти всі етапи 9 етапів конкурсу, пройти uh, спецперевірку. Ага. Дев'ять 9 9 етапів конкурсу. Так, да, ага. етапів конкурсу. Тобто це ще не завершення, це тільки початок.